Поки ми очікуємо завершення прогріву нашого кальяну, я хочу сказати декілька слів по поводу MOLFAR. А, я здивований. Мені дуже подобається поки що те, що я вже смакував. І в мене є велике бажання спробувати їхню середню і тяжку лінійку. Типу, можливо, це той табак, який підійде мені, ну от саме від MOLFAR. Тому що до цього я пробував різні бренди, і мені це не заходило. Я вже про це говорив в попередніх відео. Тому а, ціль така, план такий: завершити тестувати всю легку лінійку, яку я викупив. Я не викупив прям всю-всю, але те, що було на селі, те, що було по шістдесят гривень, я забрав всі смаки по одному. Окрім того, де там були якісь пироги, бісквіти, оце все. Я цього не люблю. Це одразу прямо, прямо рвотний рефлекс, <laughs> навіть якщо його трішки. Не знаю, кому подобаються настільки солодкі кальяни, але то таке діло. Кожному своє. В нас рівно п'ять хвилин пройшло після того, як ми поставили вуглі. Я хочу спробувати, як воно буде почувати себе на п'яти хвилинках. Вчора ми пробували з вами ківі, а, ківі, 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 агрус, да. Ківі агрус і ківі агрус, ну, десь вісім хвилинок. Для того, щоб гарно диміти. Тут п'ять, жар пекельний, вуглі кокосові панда. Поїхали.